У кожної людини, та й у вас, може бути якесь негативне упередження по відношенню до себе. Наприклад, як базу давайте візьмемо, ви можете думати, що ви ніколи не зможете виступати на публіку на сцені. І це упередження дуже глибоке. Ви його підтверджуєте тим, наприклад, що ви не виступаєте, або у вас було декілька досвідів, там, де у вас, звичайно, будуть труситися колінки, бо у вас дуже мало досвіду для того, щоб це упередження негативне змінилося. Як з цим упередженням працювати? Більше практики, більше йти виступати. Наприклад, я клієнтам інколи даю завдання записатися в клуб по віршам або стендапам і спробувати виступити хоча б 2-3 рази в неділю. Да? І це на протязі 1-2 місяців робиться. Потім дуже цікаві речі відбуваються, коли упередження щодо себе, воно змінюється, тому що більше досвіду, і це більш позитивний досвід, там, де людина випрацьовує навичку. Тобто люди не народжуються з даром виступати. Людина мала досвід позитивного характеру, де її упередження щодо себе, що вона класно виступає або вміє говорити, воно підтверджувалось. Таким чином, ви можете набути ось цієї нової навички, але працювати через досвід. Більше йти туди, там, де ви хочете щось отримати. Це не тільки про виступи.